Дмитро Музирьов загинув 28 лютого 22-го під час обстрілів Киїнки. Йому було 26 років. Він був мужнім поліцейським захисником, кандидатом у майстри спорту, молодим науковцем. Батьки Дмитра важко пережили втрату єдиного сина та все ж знайшли в собі сили жити далі.
Ми з чоловіком не бачили подальшого сенсу життя без дитини і вирішили взяти дитину, чи хлопчика, чи дівчинку. Не відкладавши таку мрію, ми її здійснили. Що навіть в нас ще були роковини по сину, а дитинка в нас вже була у сім'ї. І я зрозумію так, що син віддав своє життя за нас, батьків, щоб ми жили. І ми вирішили, що продовжувати треба так, щоб бути гідним у своєму синові. І ми віддаємо всю свою любов, всю турботу нашому маленькому синочку. Важко буває іноді, бо і спогади про сина, і нагадують, бо їх не можна, як кажуть, вимкнути з голови. Але життя продовжується, і ми повинні жити заради як якось у нас нова сім'я, нове життя, і воно веселе, скажімо так, щасливе, але зі спогадами. Травма залишається на все життя, залишиться.
До дня усиновлення у муніципалітеті Олександр Ломако подякував батькам, які взяли на себе відповідальність стати рідними для чужих дітей.
Є різні життєві ситуації в родинах, є різні життєві ситуації взагалі там, в місті, в країні, але діти, вони мають мати родину, і якщо не склалися з родиною біологічною, то все одно вони потребують турботи, уваги, виховання і рідних людей. І я дуже дякую всім, хто бере на себе цю відповідальність. Я навіть не уявляю, як це можливо. У мене своїх троє, з ними буває складно, особливо з підлітками, та й не з підлітками теж. А коли їх більше і вони там потребують такої ж самої уваги, це дуже, дуже складно. Тому я вам всім дуже дякую. Ви робите надзвичайно важливу функцію для міста, для країни. День християнської традиції віри, надії, любові. І от та надія і любов, яку ви даєте, вони породжують віру в те, що буде завтрашній день, і те, що ми турбуємося за всіх діток.
День усиновлення – свято в Україні, яке з 2023 року відповідно до указу президента України відзначається 17 вересня і співпадає з Днем віри, надії, любові і їх матері Софії. Мабуть, це не випадково, адже доброта і любов – це саме те, що ми повинні дарувати нашим дітям та дітям, котрі лишилися без батьківського піклування.
Зараз ми всі переживаємо важкі часи, повномасштабна війна, коли всі думають про виживання, про безпеку, а ті люди, які в цих умовах думають не тільки за себе, а думають за діток, які позбавлені батьківського піклування, вони, безумовно, герої, героїні, і низький уклін вам, і в темні часи дуже добре видно світлих людей. Дуже вам дякую, з святом вас, і від імені всієї громади я хочу низький уклін вам за те, що ви робите, це просто неймовірно.